Всім привіт, з вами Mister X, і сьогодні я хочу просто з вами поговорити. І ну, нічого не просити, не лайків, не підписок, просто поговорити. Просто, просто, будь ласка, перегляньте це відео. Бо хай тут на цьому відео буде багара- ба- багато переглядів. І все. Я скільки не стараюсь, як багато відео не викладу, я вже не знаю, які відео викладати. І не знаю вже, що багато відео вже не знаю, які відео викладувати, щоб вам це понравилось, щоб воно щоб те відео зайшло, воно понравилось для всіх вас і воно вже набрало побільше підписок, лайків, різних там навіть коменти вже нарешті хоч хтось писав, що це відео якесь може класне, чи навіть щоб хейтери якісь появилися. І я вже навіть цьому для, заради якогось хейтера стараюсь, готовлю відео. Щоб хейтер якийсь написав вже навіть. Я навіть хейтеру буду радий. А якщо ви напишете, що навіть відео класне, то я ще більш буду радий. Буду радий. Перегляньте це відео і перегляньте ще більш відео на цьому каналі. Якщо не важко, підпишіться. Хоч я і обіцяв, що не буду просити ні підписатись, ні поставити лайк. Але якщо не важко, то зробіть це. І я зараз гуляю по парку і прекрасна погодка, вечорочок. Прекрасно. А яка у вас погодка цікава? Напишіть хоча б один комент. Любий. Хоча б смайлик якийсь поставте. Хоч навіть якийсь смайлик грустний, сердитий, з... любий. Хоч якийсь комент. Дякую. А то я не знаю вже, які ви відео викладати. Я в останньому відео питався вас, щоб ви, як насчет ідеї експериментів з петардами і всяким таким. Як вам насчет такого? Давайте. Давайте. Все. Підпишіться, будь ласка. Якщо вам, хіба що, хіба що, якщо вам не важко. Навіть, це ж не важко, будь ласка. Хоча б, хоч пару, хай хоч на три підписника збільшиться наш канал. Дякую.